Попри втрату ноги, продовжує допомагати українській армії. Колишній військовий Ігор фарбує автівки для бійців на фронт. Чоловік долучився до лав З С У на початку повномасштабної війни. Каже, захищав Україну понад місяць, поки росіяни не поцілили у нього та побратимів з артилерії.
Такого прям болю не було одразу. Ну, я зрозумів, що ногу розвернула в іншу сторону. Я повернувся, побачив, що вона на природному стані. Ну, якщо хочеш жити, треба ампутувати ногу. Ну, ясно, що хочеться жити, хочеться далі продовжувати, допомагати.
Спочатку Ігоря евакуювали у місцеву лікарню, а згодом перевезли в один з медзакладів Харкова. Там, згадує, йому й ампутували ногу до коліна. Після реабілітації Ігор допомагав плести маскувальні сітки. Потім разом з другом Віктором почав фарбувати автівки.
Ми знайомі дуже добре з ним. Вон, він, я його просив, щоб нашу машину фарбував. Потім хлопці приїхали, всі сказали, ну, ми теж таке хочемо.
Спочатку скло та фари автівки заклеюють будівельною стрічкою, потім фарбують корпус у сезонні кольори. Зараз, каже Ігор, маскують у відтінки чорного та зеленого.
Хлопцям важко і так пересуватись, а якщо зафарбовувати, перефарбовувати машини, це їм, ну, дуже як скриває машини. Це також важливо, як і мавіки, як і снаряди, як і техніка, і зброя.
Іноді військові передають автівки з найгарячіших точок фронту. Їх привозять з дірками від уламків російських снарядів, побитим склом та іноді без дверей. Ігор каже, такі автівки вони не тільки фарбують, а й ремонтують.
Ну, всім, як завжди, терміново. На вчора було вже потрібно. Ну, прям, прям мотори тут не міняють вони, хлопці самі. Ну, але по ходовці заміна, ну, рейок, рычагів, ну, щось підварити, відвалюється то капот, ну, не капот, ну, задні ляди, там, двері не, не тримаються.
За один день Ігор з волонтерами можуть пофарбувати до дев'яти автівок. Загалом за півроку роботи вони замаскували понад трьохсот машин. Каже, на досягнутому не зупинятимуться, допомагатимуть З С У і надалі. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.